Публіка у Городоцькому будинку культури почала збиратися завчасно. За п'ять хвилин до початку концерту у залі вже ніде було яблуку впасти. А тим часом за лаштунками сцени панувала особлива атмосфера єдності та патріотизму. Благодійний концерт «Від серця до серця» мав мету – зібрати п'ятдесят тисяч гривень.
Дуже вірю в те, що е, оці молоді, юні е, актори, співаки, які сьогодні ми бачимо, які відкрилися нам заново, зберуть необхідну суму, і ми з вдячністю передамо її Сашкові.
Концерт розпочався з проникливих слів ведучих, які наголосили на важливості кожного внеску у боротьбі за мир та незалежність нашої країни. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за Україну. Звучали й слова вдячності тим, хто щодня ризикує своїм життям заради нашого майбутнього.
Ми цим концертом допомагаємо нашим воїнам. Ми збираємо гроші на З С У, щоб купити, ну, щоб їм щось купити і допомогти нашій скорішій до перемозі.
Нашого класу багато хто має батьків військових, і ми вирішили підтримати їх.
Першою на сцену вийшла учениця сьомого класу Настя Ломова, чий теплий голос подарував глядачам хвилини спокою та надії. А далі ніжні мелодії миру переплітались з потужними акордами боротьби, нагадуючи про складний, але незламний шлях України до перемоги.
Спочатку я дуже переживала, тому що не знала, як ми маємо це все разом зробити, але я вийшла, зрозуміла, що все в наших руках, ми гарно потренувалися і все буде дуже добре.
Кожен клас підготував для концерту номер, хтось по одному, а хтось декілька. Були патріотичні композиції, сценки та пісні, флешмоби та мелодії на трубі і клавішних. Юні голоси передали біль втрат, смуток та водночас незламну надію на справедливість і мир.
Цей концерт він є неймовірним, тому що багато класів вони багато готувалися і доказали ще раз то, що ми єдні.
Під час концерту ведучі не втомлювались нагадувати про головну мету заходу – збір коштів для підтримки героя Олександра Глущака. І поки глядачі робили свої пожертви, мюзикл «Тінь над країною Оз» у виконанні випускників змусив задуматись про вічну боротьбу між темрявою та світлом. Кульмінацією ж першої частини концерту стала вистава «Ти – романтика» у виконанні одинадцятого Б класу. Юні актори майстерно передали трагічну історію митців, які жили, творили та загинули за право говорити та творити українською мовою.
Перш за все, у цю сценку ми вклали дуже багато часу, емоцій, ідей. Ну, чуть-чуть матеріально, але все одно вклали. І це було класно, дуже класно. По-перше, через те, що це була досить креативна ідея. Дякую нашим режисерам коханим.
Особливим моментом концерту став виступ захисника Валентина Ясінського з піснею «Мамо, не плач». До слова, він ще й педагог-організатор учнів першого ліцею.
Ці часи війни дуже сильно загуртували наших дітей, загуртували дітей не тільки в тому, що вони мусять вчитися, вони мусять якось проводити особистий час вільний, але в них його грубому немає, бо вони змушені зараз робити концерти для підтримки військових, для підтримки тих, щоб вони могли якось вижити, прожити.
і до нас повернуться живими та здоровими.
Відразу ж після концерту підрахували зібрані кошти. І дітям вдалося. Того дня вони зібрали п'ятдесят тисяч гривень, які відразу ж передали матері військового Олександра Глущака Жанні Максімовій.
Наші діти, які сьогодні вчергове показали, скільки багато вони можуть і що вони роблять для перемоги, не тільки дорослі, але й діти. Тому я дуже дякую. І хлопці, які поки що сплять після нічної, хотіла, щоб вони подякували, але сплять зараз.
Дякуємо за захист.
<laughs> Після нічної. Дуже дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Варто зазначити, що такий благодійний концерт Городоцький ліцей номер один організовує вже третій рік поспіль на знак вдячності військовим за те, що діти можуть ходити в школу, можуть жити, можуть співати та танцювати на рідній землі.